Так, щоб не побити мікрофони. Сашка, гарно поставлю отут. Щоб їх було видно. Шановні депутати, шановні головуючі, шановні гості. Останні події, які відбуваються в нашому районі, вже давно вийшли за рамки конструктивного діалогу. Район переповнюють склоки, брехня та наклепи. Розпочали писати анонімні листи від імені депутатів. Мною встановлений факт використання моїх зв'язків, мого доброго імені та авторитету з ціллю вчинення тиску на владу. З усією відповідальністю заявляю, що листи від мого імені чистої води провокація. Я ніколи не ховався під чужі імена, мені на відміну від вас ховатися немає від чого. Наші виборці покладали надії на нас. І що ми сьогодні їм демонструємо? Писанину один на одного, звинувачення, але не втягуйте анонімно мене до вашого серіалу. У вас від неробства вільного часу багато, а в мене його катастрофічно не вистачає. Сьогодні в Раді є декілька депутатів, які приписують себе до опозиції. Де були ці депутати взимку дві тисячі четвертого року? На Майдані чи в теплих кабінетах і квартирах? Хто бачив їх під стінами Печерського суду або Качанівської колонії? Там знаходиться сьогодні ваш лідер. Шановні, вам до опозиції, як свині до турніка. Я був та стояв під, під Печерським судом і не боюсь показати свої фото з-під суду. Я відстоював свободу Юлії Тимошенко не як лідера опозиції, а як жінки, тому що в мене також є матір. А де були ви в цей час? Мабуть, вам не заплатили. І сьогодні мені нічого не заважає бути в опозиції та разом з керівництвом району будувати та відкривати аптеки, мости, вирішувати ті нагальні питання, з якими до нас звертаються люди. Нас обирали, щоб ми працювали. Я так розумію, якщо ви вже пишете під чужими іменами, так би мовити, копаєте, то ваші знаряддя праці нікуди не годяться. Передаю для тих, для тих, хто вами керує, новеньку лопату. Продовжуйте нею копати. А коли викопаєте, побудуємо безкоштовний басейн в районі. Хоч якась користь, хлопці, буде з вас. Хочу ще раз зауважити. Ви копаєте яму не під голову адміністрації, чи мера міста, міста, чи голову районної ради, а під усіх виборців, які поклали на нас надії. Дякую за увагу.
Хто ще бажає виступити? Тисячна Оксана Анатоліївна. Хто ще бажає виступити? Тисячна Оксана Анатоліївна.
Як він, але я спробую довести до вас ті слова, які я зібрала на сьогодні.
Цю лопату на пам'ять Примор'ю даю.
Мені випала честь висловити від імені депутатів думку щодо аналізу роботи голови, а значить, районної ради.
Дякую. Примор'я на пам'ять.